Російський диктатор Володимир Путін, як самопроголошений лідер світового антиколоніального руху, фактично повністю самоусунувся від вирішення внутрішньоросійської проблематики. Ну яка там Росія? У нього зараз на порядку денному сподобатися Китаю, насолити США, побазікати про те, як Захід втомився від України, та, як вишенька на тортику, запросити Байдена на чаювання на тему, навіщо Україні постачати Атакамс. Навіщо Путін кличе Байдена на чаювання? Путін про твердження Сполучених Штатів, нібито конфлікт в Україні програн Росією. Якщо війна програна Росією, навіщо постачати Атакамс? Нехай Байден сідає за млинці і приїздить до нас на чаювання. Насправді, Заходу вже настільки набридло постійно спростовувати наратив про те, що він стомився, що він просто робить свою справу і часто густо робить справу мовчки. Наприклад, нещодавно у Білому домі заявили, що готові подати запит до Конгресу на допомогу Україні одразу на 60 мільярдів доларів. За рахунок доволі невеликих для себе 60 мільярдів Сполучені Штати виносять в нуль всю російську міць, передаючи Україні нехай і трохи застарілі, але від цього не менш ефективні види озброєнь. Об'єктивно, українські Атакамс не є останньою модифікацією, але навіть з цією зброєю у Росії впоратись, м'яко кажучи, не вдається. От саме тому Путін і кличе Байдена до чаювання. При цьому несе нісенітниці про те, що Київ готовий до переговорів. Друзі, безумовно, західна збройна і матеріальна допомога дуже і дуже важлива. Але не забувайте робити свою справу. Долучайтесь до нашої спільної інформаційної боротьби, тримайте голову холодною, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. І робіть репости випусків контрпропаганди на сторінках ваших соціальних мереж.